За майже 3 роки повномасштабного вторгнення українці навчилися радіти життю між сигналами повітряних тривог, відновлювати зруйновані ворогом будинки, відбудовувати знищені лікарні і школи, звільнення Київської, Сумської, Чернігівської областей, часткова деокупація Харківщини і повернення Херсона. Позаду перші місяці Великої війни. Попереду мрія про наближення перемоги та розуміння, що відновлювати країну потрібно вже зараз.
Це мрія про гарну, візуально гарну, безбар'єрну, енергоефективну, якісну країну, де хочеться жити.
Наш проект не має виглядати гірше, ніж там іншої громади. Ви нам підкажіть, що потрібно на рівні зробити, ми виконаємо. Ну, це приємно.
Завдяки такій співпраці кожен проєкт дається все легше і легше і легше, тому що стає все зрозумілішим, як працювати в цифровій системі.
Наші громади вносили проекти і вночі, і враховуючи графіки відключення, працювали із дому, із укриттів.
Дуже приємно, що Київ якимось чином до цього дотичний. Київ мається на увазі громада.
Мотивація працювати з DREAM – це він-він для всіх.
Аналогів систем, які б могли б збирати дані про руйнування, прогнозувати потребу у фінансуванні та забезпечувати прозорість усіх процесів відновлення, у світі не було. Так виникла ідея створити справді нову і масштабну екосистему, яка стане єдиним вікном для проєктів відновлення України і слугуватиме найвищим стандартам прозорості і підзвітності.
Коли я сюди прийшла, все ще я знала, що це буде назва DREAM, і знала, що це щось пов'язане з будівництвом. Познайомились з розробником, познайомились з керівником проєкту, да, з Віктором Нестулею. Далі ми з командою почали тренуватися, вносити проекти, знайомитись з проектами, вчилися вносити в систему, знайомились з системою, десь запитували в проектного офісу, як тут робити або що означає цей показник. І таким чином ми разом з центральним офісом, з нашим проектним офісом росли. Вони в своєму напрямку, ми в своєму напрямку. І цікаво, і важливо бути дотичним до такої початкової стратегічної зустрічі, бо всі починають з однієї точки і далі рухаються з напрямком, направлені всі в одну сторону.
Пройшов рік і вже має бути якийсь індикатор, якийсь показник, да, як і для регіонального координатора, так і взагалі для роботи всієї екосистеми. То зараз по Полтавській області є те, чим я пишаюся, є те, чим пишаються мої громади, те, що в нас було 7 заявок на субвенцію по харчоблоках і 7 заявок отримали фінансування. На сьогоднішній момент вже розпочаті роботи і планують до кінця поточного року завершити ці роботи. Ті громади, котрі зрозуміли цінність роботи в цій платформі, їм не потрібна моя додаткова мотивація. Вони вже завантажують проекти, вони працюють над вдосконаленням проєктів, вони шукають донорів самостійно. Тобто ми ж розуміємо, що платформа покликана не тільки для пошуків донора, а й для того, щоб для підзвітного періоду.
Ми маємо чудовий результат для територіальної громади саме через єдину екосистему DREAM. В нашу громаду було залучено дві державні субвенції МОН. На цьому не завершується робота в DREAM, просто залучили. Це і про прозорий діалог з громадою, і з міністерством, і з донорами, які підтримують такі ініціативи, тому що туди завантажуються поетапно всі процеси, які відбуваються в проєкті. Я скажу, що ми і вчимося працювати з проєктами. Це важливо не тільки для проєктів, які стосуються конкретно харчоблоків, це принципи роботи з проєктним таким менеджментом. Тема реконструкції харчоблоків особливо цінна, адже це про майбутнє, про наших дітей. Навіть коли ми проводили раду батьківських комітетів, ми проінформували батьківські комітети цих шкіл, що вони можуть слідкувати над реалізацією цього проєкту прямо через платформу DREAM в тому числі.
Дуже відчувається після кожного візиту і під час кожного візиту в громаду, коли люди зацікавлені і бачать перспективу в цій роботі, в платформі, задають питання, а що ж буде далі, що нам робити з цим, ми ось маємо такі проекти, такі ідеї. І коли я говорю з людьми і знаю відповідь на їхні питання, знаю, що їм порадити, як їх надихнути на цю подальшу роботу, це надихає і в подальшому на роботу мене, тому що я бачу кількість проєктів по Харківській області злетіла плюс 700%. Я розумію, що громади зацікавлені, люди зацікавлені, бачать за цим майбутнє і враховуючи ту і нормативну правову базу, яка підкріплює роботу платформи, розуміють, що це за цим майбутнє, за цим буде відновлення, за цим буде пошук донорів, за цим буде прозорість і підзвітність взагалі всього процесу відновлення нашої держави.
До нас приїхали програми, які про нас узнали, про ці два будівництва, це бомбосховище у лікарні, яке наразі зараз на рівні підписання договорів, і капітальний ремонт. Вони про нас узнали через систему DREAM, бо про нас ніхто б так не узнав. Це таки ми віддалена громада, ми ж не мегаполіс. І вони захотіли, згідно табелю оснащення, по завершенню будівництва забезпечити меблями поліклінічне відділення, це будівлю, і наше бомбосховище. Система DREAM спрацювала. Тобто це ще один приклад того, що коли всі працюють, державна орган свого боку, міжнародні організації, системи, електронне, цифровізація всього, що відбувається в країні, це дає ще одні інструменти і можливості. Про нас чують, про нас знають і бачать, що ми можемо.
Взагалі, я вважаю, що DREAM – це така система, яка динамічна, вона постійно розвивається, вона не стоїть на місці, з'являються нові можливості, вона перспективна, в неї багато буде можливостей однозначно. Що ми наразі маємо, це гарний результат, але перспектива попереду дуже велика. Для мене DREAM – це, по-перше, інструмент для громад, для їх розвитку, для відновлення, для підзвітності, для пошуку фінансових програм, для залучення коштів. Це абсолютно прозора система, в якій всі бачать все.
У цю екосистему DREAM на сьогоднішній день потрібно заносити все. Все, що відбудувалося, що відбудовується і що планується відбудуватися. Люди вважають, що коли в них болить, то про це знають усі. А насправді, коли одномоментно болить у мільйонів людей, досить важко вибрати першочерговість, досить важко зрозуміти весь бюджет на всю країну. Ніхто ніколи в світі не проживав такої війни, як проживає на сьогоднішній день Україна. Розробники, замовники цієї програми, вони в першу чергу мали на меті спростити подачі заявок, а можливо, навпаки, в першу чергу вони мали на меті зрозуміти весь об'єм руйнувань, щоб цей об'єм руйнувань показати цивілізованому світу.
Кожна мрія має свій шлях. За понад рік роботи екосистема DREAM стала невіддільною частиною відновлення України. І це лише початок довгої і впевненої дороги для відбудови і розвитку сильної, незалежної України.